Ці емоції я не знаю навіть, як передати словами. Просто я з 13 років ходила в окулярах, завжди здалеку не могла нічого бачити, і тут в один день я почала бачити світ іншими очима. Словами неможливо передати ці емоції. Сама операція, я знала, що вона не коротка, але я не думала, що вона настільки швидка, ну, настільки ефективна, що через пару годин я почала бачити майже ідеально. Якби б я сказала це собі в дитинстві, що я зроблю корекцію, я б собі не повірила. Ну, не знаю, трохи переживала, не знала, як це буде. Все життя, майже все життя ходити з окулярами, а тут перестати їх носити, це для мене було щось з межі доступного, з межі уявного. Ну, у мене був зір одне око праве -1, а друге -1,5 ліве. І ще й астигматизм у мене був, тож здалеку я досить погано бачила. Завжди сідала на перші парти в школі, в коледжі, ну, завжди прищурювалася. Зараз мені доведеться відвикати від прищурювання, поправляння фантомних окулярів, як це називають. Бо зараз я бачу майже ідеально. Ну, навіть не знаю, щоб не переживали від того, наскільки вони по-іншому будуть бачити цей світ, наскільки, щоб вони готувалися забувати про старі звички, поправляти окуляри, там, прищурюватися, адже це скоро не треба буде. Перед операцією ще будете, але після операції це зовсім інші відчуття.